Сьогоднішня заява Трампа, яка регламентує закінчення війни в такому форматі. Росії відходить Донецьк і Луганськ разом з Кримом. Ми отримуємо Запорізьку і Херсонську область. Я скажу так, що ми не можемо не зважати на його слова, адже він на сьогоднішній день лідирує в президентській гонці в Сполучених Штатах Америки. Але я, як лідер політичної партії «Гарант», і ми будемо наступною владою, хотілося би почути саме думку народу України. Як ви вважаєте, чи ми маємо право йти на такі домовленості? І як історія показала, саме ці країни порушили Будапештський меморандум і вони нас роззброїли. Але на сьогоднішній день так сталося, що ми виключно залежні від них, скільки вони нам нададуть озброєння і чи будуть взагалі вони нам його надавати. Я хотів би почути думку тих хлопців, які на сьогоднішній день воюють і віддають своє життя за нашу країну. Я хотів би почути кожного українця. Але раціонально ви підійдіть до цього питання і напишіть, чи ви погоджуєтесь з його пропозицією або ні, або ваш варіант. Дякую, українці, тому що прийшов час працювати нам всім разом і чути кожного думку в нас всередині країни, тому що ми самі повинні визначати долю і майбутнє нас, наших дітей, і як нам жити всередині країни.